Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Запасних. Можливо, хтось іще доєднається. Принаймні про це говорив Ярослав Доценко перед стартовим свистком. Вдвічі небезпечніший. І Капелоу просто розтрощив армію минулого тижня з рахунком 9-2. А тим часом армія забиває перший гол у цій зустрічі на 6-й хвилині. А зараз момент іще один момент на другий гол, але Рязанова переграти у цій ситуації не вдається. Андрію Дзюбію міг до асисту ще й гол додати. 13-й номер. Доценко прострілює на дальню стійку і врешті-решт рахунок стає рівним. Один фол всього лише було зафіксовано. Порушення правил з боку номінальних гостей, представників армії. Бамбаря на порожній віддає і Павленко переправляє м'яч у сітку. А закидання у напрямку правого флангу. Простріл і заносить все-таки м'яч у ворота. 11-й номер Олексій Бурдейний.
На 17-й хвилині статус-кво відновлено у цьому матчі. Але недовго рахунок був рівним. Так, все-таки невдало розіграли цей останній штрафний у першому таймі футболісти армії, ба більше. У суперника навіть шанс на контратаку вийшов і могли відновлювати паритет перед самісінькою перервою. Відзначився, тож 3-2. Армія зуміла все ж таки виграти перший тайм, але попереду ще багато часу. Зараз, до речі, четвертий можна забивати, але Рязанов, який сам же й помилився, який подарував м'яч супернику, свою хибу виправив. Готується прямий удар з дальньої дистанції, і це гол! Класний гарматний удар у виконанні шостого номера Михайло Ясінський. Дуже красивий гол забиває для футбольного клубу «Армія». Але, звісно, ще фінальну чверть ігрового часу потрібно провести на належному рівні. Бондарчук прострілює і 5-2. А ось це уже дійсно заявка на перемогу. Олександр Гончаров відзначається.
Одного разу у цьому матчі вже вдалося забити прямим ударом зі штрафного представникам армія. І знову пробивав, власне, Михайло Ясінський, якому чудово вдався гарматний прямий удар зі штрафного на 30-й хвилині, але в свого ж партнера він влучив. Але надалі у наступній фазі цієї атаки Ясінський все-таки забиває. Команда Михайла Плесюка, схоже, вочевидь, залишиться на останній позиції у табелі про ранги у дивізіоні Голд. Зараз Доценко має момент. Доценко не забиває. Євтушенко другим темпом теж не зміг додати. Браво голкіперу армії. За яким рахунком ми з вами вже незабаром це дізнаємося. Ну і хто досі не підписаний на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, підписуйтеся. Зараз швидка контратака. Лагус! Лагус! Ну що? Це пенальті, це червона картка повинна бути. Так, в стилі Луїса Суареса на чемпіонаті світу 2010 року. Цей шестиметровий заробив вилучення для суперника і він неначе цвях вбивав тут. Дуже потужний удар. З близької відстані він розстрілював. Близько, не знаю, 20 підписок бракує до круглої позначки у чого разу, а не забивав іще. І забиває. Дуже впевнено Доценко за 7 секунд. І все. У нас лунає фінальний свисток. Підсумковий рахунок 7-3. Армія перемагає. Армія здобуває третю перемогу в цьому сезоні на Street Football Challenge.